Всім хай! Сьогодні з вами Fenomen. Сьогодні буду знімати відео про ігру Audiosurf 2. Ну що ж, давайте почнемо. Давайте, по-перше, ми виберемо пісню. Хайте оцю. Карта хай ця буде. Ну, вроді би все. Давайте почнемо. А де зараз у нас загрузочка іде? Почекаємо. Окей. І ще, якщо чесно, мені ця ігра дуже-дуже-дуже подобається. Не знаю, ну що. Ну добре, давайте туди почнемо. Давайте я буду знімати ігру про без коментарів. Окей. Ну що, давайте почнемо.
Catch my hand and come with me. Close your eyes and dream. No words, no talk. We'll go dreaming. No pain, no hurt. We'll go dreaming. No words, no talk. We'll go dreaming. No pain, no hurt. We'll go dreaming. No words, no talk. We'll go dreaming. No pain, no hurt. We'll go dreaming. No words, no talk. We'll go dreaming.
Окей, ну що ж, ми пройшли. Ну що ж, на тому я буду закінчувати. Всі ставте лайки, підписуйтеся на мій канал і всім до побачення. До нових серій.